Ну що ж, другий день, ура! Сьогодні я сходила, скупилася. Купила, до речі, отакі новенькі шортики. Ходила спеціально в Декатлон дивитися скакалку, яка б рахувала стрибки, тому що саме важче це все ж таки рахувати. Не так важко скакати, важко скакати і рахувати відразу. Тому, якщо ви плануєте брати участь в такому, краще все ж таки купіть скакалку, яка відразу буде рахувати стрибочки. По цінам дивилася сьогодні на Allegro, тих самих 45 злотих, що і в Декатлоні, сама звичайна, отака елементарна. Тому краще та, яка буде рахувати сама. Так, станом на сьогодні скакати мені, в принципі, легенько, а в нових шортах то взагалі зашибісь. Не забуваємо нормально харчуватися, тобто їсти перед тренуванням бажано десь за 2 годинки, так аби не було важкості. Ну і, звісно, не варто наїдатися після тренування. Або я таки встану колись зранку і попробую пострибати зранку. Можливо, зранку воно зовсім буде по-іншому. До речі, як вам мої шортики? Якраз під марафон старалася. Сьогодні трішки відчувалася крепатура, але після того, коли пройшлася пішки до магазину, це десь так плюс-мінус 2 кілометри в одну сторону, то було ось так. Всім гарного вечора. Па-па!